Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання Уряду України. Задовго до початку повномасштабної війни ми розпочали політику дерегуляції і за останні роки максимально її прискорили. Станом на зараз нами скасовано понад 1900 регуляторних актів у різних сферах. Значна частина дозвільних процесів цифровізована. Оформити дозвіл тепер можна за лічені хвилини. Але на цьому не зупиняємося і сьогодні схвалюємо два законопроекти, які масштабують дерегуляцію. Перший законопроект скасовує 63 дозволи та погодження в галузі медицини, довкілля, водного та лісового господарства, в аграрній сфері, енергетиці, зовнішньоекономічній діяльності, освіті і культурі. Другий законопроект вносить зміни до Кодексу про адміністративні правопорушення і знімає відповідальність за відсутність тих дозволів, які ми скасовуємо першим законопроектом. Розраховуємо, що Верховна Рада якнайшвидше ухвалить ці законодавчі акти. Разом зробимо важливий крок назустріч українському бізнесу. Ще один пріоритет уряду – це безпечна освіта для наших дітей. У межах комплексної політики «Школа офлайн» на цей рік передбачали понад 11 мільярдів гривень дотацій і субвенцій на облаштування укриттів та понад 2 мільярди гривень на закупівлю шкільних автобусів. У 2025 році разом із громадами плануємо реалізувати 185 проєктів будівництва укриттів в українських школах. Сьогодні розподіляємо ще 272,5 мільйони гривень субвенції для бюджетів 21 області і міста Києва. Очікуємо від регіонів та громад ефективного використання цих коштів. Наша спільна мета – захистити кожну дитину, створити комфортне освітнє середовище, дати дітям простір для отримання знань, соціалізації і розвитку. Держава також послідовно і в повному обсязі виконує інші свої зобов'язання перед громадянами. За 4 місяці 2025 року із загального фонду держбюджету витратили 1,2 трильйони гривень на пріоритетні видатки. З них понад 365 мільярдів гривень на зарплати військовослужбовцям, майже 84 мільярди гривень на закупівлю техніки, зброї, боєприпасів, харчів для сил оборони. Загалом на безпеку і оборону витрачено понад 60% від усіх видатків загального фонду державного бюджету. Повноцінне фінансування сил оборони – незмінний пріоритет уряду. З перших днів повномасштабного вторгнення усі зобов'язання перед нашими захисниками держава виконує вчасно і в повному обсязі. Так і буде надалі. З цивільних видатків найважливіші стосуються соціального сектору. На понад 50 мільярдів гривень за 4 місяці профінансовано програму медичних гарантій НСЗУ, майже на 213 мільярдів гривень на соціальні виплати, допомоги, стипендії. Ще майже 54 мільярди гривень держава спрямувала на місця для того, щоб наші громади були міцними і спроможними. Україна вдячна партнерам, які допомагають фінансувати невійськові видатки і таким чином підтримують нашу внутрішню стійкість і міцність тилу для боротьби з агресором.
Одночасно ми наполягаємо на тому, щоб Росія заплатила за всі свої злочини не лише шляхом особистої відповідальності злочинців, але й грошима. До Міжнародного реєстру збитків, завданих російською агресією, вже надійшло понад 27,5 тисяч заяв від громадян України. Наразі є можливість подавати такі заяви за 10 категоріями збитків, зокрема за пошкодження чи знищення нерухомості, за тілесні ушкодження, смерть рідних та близьких, катування, позбавлення свободи. Працюємо над тим, щоб до кінця року були відкриті всі 45 категорій реєстру збитків. Дякую усім, хто солідарний з Україною, хто разом з нами пліч-о-пліч бореться за справедливий стійкий мир. Вдячний нашим захисникам і захисницям, які боронять Україну та Європу від російського варварства. Дякую українцям, які працюють на користь фронту і тилу. Разом вистоїмо, разом відбудуємо. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!